Щороку, 12 серпня, ми відзначаємо День молоді. Свято всіх, хто відчуває себе молодим не тільки за віком, а й душею. Воно особливе та унікальне. Саме такою є наша молодість.
Це неповторна пора, коли людина вступає у самостійне життя та ухвалює свої власні рішення.
Це пора, коли маленька перемога стає запорукою життєвого успіху.
Молодість безцінна. Тож наша задача намагатися використати всі переваги цієї прекрасної миті життя. Будьте активними, здобувайте знання, наполегливо працюйте над собою, будуйте великі плани на майбутнє.
Кожен з нас є тим, хто творить майбутнє нашої країни.
Ставати на її захист та давати відсіч ворогу. Бути опорою для тих, хто цього потребує.
Рятувати, захищати та любити.
Ми боронимо нашу землю, стоїмо на сторожі батьківщини, боремося за майбутнє нашої держави та українського народу.
Обравши свій життєвий шлях, шлях сильних та нескорених.
Наша мрія – це розквіт і першість України.
А наша ціль – назавжди звільнити наші землі від ворога.
І тільки разом ми цього досягнемо!
Ми молодь України. Нас мільйони. І ми побудуємо наше майбутнє. Подбаємо про тих, хто будував його для нас, і для тих, хто залишиться після нас. Бо
ми молодь Харківського національного університету внутрішніх справ.
Ми молодь Національного університету цивільного захисту України.
Ми молодь Національної академії внутрішніх справ.
Ми молодь Одеського державного університету внутрішніх справ.
Ми молодь Національної академії Національної гвардії України.
Ми молодь Львівського державного університету внутрішніх справ. Ми молодь Кременчуцького льотного коледжу.
Ми молодь України.
Зі святом
нового покоління
державотворців! З Днем молоді!